Цієї ночі окупанти атакували Україну однією керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять та однією протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П із повітряного простору Луганської та Брянської областей, а також сорока чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. В результаті протиповітряного бою станом на восьму ранку збито двадцять сім ударних Б П Л А. Вісім безпілотників локаційно втрачені на території України. Ймовірно, упали під впливом засобів РЕБ. Один Б П Л А повернув у напрямку окупованої Донеччини. Ще кілька повітряних цілей, ймовірно, ударні дрони, спостерігаються у повітряному просторі на півночі. Цієї доби протиповітряна оборона працювала у Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській, Харківській, Львівській, Донецькій, Запорізькій та Сумській областях. Цієї ночі у Львівській області працювала П П О, але уламки упали у промисловій зоні у селі Муроване. Горіли чотири вантажівки та складські приміщення. Вогнеборці ліквідували пожежу. За даними Дніпропетровської О В А, у Нікопольщині внаслідок атаки постраждали шістдесятидвохрічна жінка та шістдесятип'ятирічний чоловік. Понівечені одинадцять осель місцевих, гараж, два авто та човен. Зачепило ЛЕП і газопроводи. У Харківській області внаслідок удару ракетою по Люботину травмовано двоє жінок сорока двох та шістдесяти п'яти років та шістнадцятирічну дівчину. Пошкоджені житлові будинки. Є пошкодження і у Херсонській області. Великобританія надасть Україні шістсот п'ятдесят ракет для П П О на сто шістдесят два мільйона фунта стерлінга. Мова про легкі багатоцільові ракети, повідомляє Міноборони Британії. Вони універсальні, адже їх можна запускати з різних платформ на суші, морі та в повітрі. За даними ЗМІ, про пакет допомоги у сфері П П О оголосить міністр оборони Джон Гілі сьогодні під час зустрічі «Рамштайн». Першу партію цих ракет мають доставити до кінця цього року, пишуть на урядовому порталі Британії. Міністр оборони також підтвердив, що артилерійські боєприпаси на триста мільйонів фунтів стерлінгів почнуть надходити до кінця року. Сполучені Штати мають намір допомогти Україні бути в максимально сильній позиції на момент початку переговорів з Росією щодо завершення війни. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі під час прес-конференції у Білому домі. Кірбі зазначив, що США активно просувають на міжнародній арені формулу миру, запропоновану президентом України Володимиром Зеленським. Ця ініціатива здобула значну підтримку на міжнародному рівні.
Українські паралімпійці продовжують вражати своїми досягненнями на іграх у Парижі. У восьмий день змагань вони здобули цілих дев'ять медалей, серед яких дві золоті, дві срібні та п'ять бронзових. Золото вибороли Наталія Ніколайчик у дзюдо та чоловіча збірна України з голболу. Срібними призерами стали Марія Помазан та Оксана Бутурчук у легкій атлетиці.